На четвертому році війни тема відкриття кордонів для молодих чоловіків набуває стратегічного значення. Очевидно, що Україна має не тільки дбати про наповнення війська, а й розуміти, хто займатиметься розвитком технологій, економіки та відбудовою країни в майбутньому. Наразі жорсткі обмеження призводять до того, що батьки про всяк випадок вивозять неповнолітніх хлопців з країни з туманною перспективою повернення. Ймовірно, змінити цю ситуацію могло б пом'якшення правил виїзду. Telegraf U A зібрав аргументи за і проти такого кроку. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Інвестиції України в шкільну освіту складають в середньому двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень на рік на одного учня. Таким чином, до досягнення ним сімнадцяти років держава вкладає у нього понад двісті тисяч гривень. Якщо після завершення школи дитина виїжджає за кордон, ці інвестиції фактично реалізуються на користь інших держав. Для України це означає втрату не лише коштів, а й у перспективі продуктивності праці та В В П. Причина, з якої батьки прагнуть вивести неповнолітнього з України – недовіра до влади і страх перед майбутнім. На тлі розмов західних політиків про необхідність зниження мобілізаційного віку громадяни побоюються ухвалення швидких рішень, після чого вберегти дитину від призову в армію буде вже неможливо. За словами прийомного батька Альберта Павлова, один із нещодавніх прикладів – виїзд цілого дитячого будинку сімейного типу до Німеччини. Щойно одному з вихованців виповнилося сімнадцять років. Це прямий удар по демографії та майбутньому трудовому потенціалу України, каже чоловік. Крім того, через заборону на виїзд багато хто втрачає можливість навчатися за кордоном, проходити стажування та набиратися міжнародного досвіду. На думку Павлова, це не просто обмеження, а бар'єр для розвитку нації. Крім того, нав'язані обмеження та насильство з боку держави ніколи не ведуть до лояльності. Втім, є й інша позиція. Як не дивно, її Телеграфу озвучив студент Львівського національного університету імені Івана Франка Ілля Хабло. Він виїжджав за кордон під час повномасштабної війни, але згодом повернувся. На думку хлопця, молодь, як і всі категорії суспільства, має працювати на перемогу України. Якщо ж кордони будуть відкриті, велика частина молодих людей покине Україну до двадцяти п'яти років, що сильно послабить мобілізаційний ресурс і не сприятиме покращенню демографії. При цьому студент зазначає, що все вище сказане не має стосуватися дипломатів, спортсменів і людей наукової та культурної діяльностей, які прославляють Україну на світовій арені. Спрогнозувати, яким буде довгостроковий ефект від пом'якшення правил для виїзду, доволі складно. Ймовірно, частина молодих хлопців дійсно за першої нагоди покине країну. Водночас знайдуться й ті, хто вже виїхав з України раніше і тепер обере повернення, не чекаючи закінчення війни. За словами адвоката Наталії Гнатик, багато хлопців, що опинилися в інших країнах до настання повноліття, говорять, що не проти повернутися і вступати до вишів, вчитися та жити. Зняття обмежень дасть їм можливість ухвалити таке рішення. Крім того, офіційний дозвіл на виїзд за кордон молоді знизить рівень корупції, адже громадянам не доведеться шукати незаконні способи покинути Україну.
Водночас, за словами освітянки Валентини Мержиєвської, попри те, що заборона виїзду є дуже травмуючою для молоді, вона не бачить способів забезпечити обороноздатність країни без обмеження права на переміщення. Ймовірно, виходом міг би стати дозвіл на виїзд лише для людей з освітньою метою у закордонних закладах освіти, що мають академічне визнання. Таким чином, можна виокремити п'ять основних аргументів проти відкриття кордонів. Серед них втрата мобілізаційного ресурсу, суспільне обурення і нерівність, штучне сприяння відтоку мізків, прояв слабкості перед ворогом і неповернення громадян на батьківщину після війни. Серед аргументів за дозвіл на виїзд для молодих чоловіків – дотримання прав людини, доступ до закордонної освіти, альтернативна участь у спротиві та волонтерстві за кордоном, економічна доцільність та підвищення довіри до держави. Квартири та автівки українців щодня опиняються під загрозою пошкодження або повного знищення через російські обстріли. На тлі посилення атак Telegraf UA з'ясовував, чи компенсують власникам застрахованого майна витрати, пов'язані з наслідками бойових дій. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Наявність страхового покриття від воєнних дій залежить від умов конкретного договору та року випуску автомобіля. Існують поліси, які включають такі ризики, а є й ті, в яких подібні функції відсутні. При цьому страховики можуть відмовити у страхуванні автівок, яким понад п'ятнадцять років, кажуть у компанії «Уніка». Своєю чергою представники групи Пе Зе У зазначили, що компенсація наслідків бойових дій може входити навіть у звичайну страховку. Однак у такому випадку виплата становитиме максимум дванадцять відсотків від страхової суми і не більше двохсот тисяч гривень. Альтернативою може бути повний договір каско з воєнними ризиками. Річний платіж у ньому становить один і три десятих відсотка від страхової суми. Втім, точні цифри залежатимуть від року випуску авто, його зносу та франшизи, тобто частини збитків, яку власник покриває самостійно. Таким чином, за умови якісного договору, у випадку повного знищення автівки, власник може отримати майже всю ринкову вартість автомобіля. Якщо ж страховий поліс не покриває воєнні ризики, власники пошкодженого транспорту змушені шукати альтернативні способи повернути частину коштів. Найчастіше такі автомобілі продають на вторинному ринку для подальшого відновлення або для розбору на запчастини. У страховій компанії «Місто» пропонують захистити квартири та будинки від наслідків воєнних дій за доступною ціною. Так, базове покриття житла на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень киянам обійдеться у тисячу сто вісімдесят гривень на рік. Поліс передбачає компенсацію за пошкодження конструктивних елементів будівлі, внутрішнього оздоблення, меблів та побутової техніки. Договір можна оформити на різні терміни – від одного місяця до року. Страховка діє на території п'ятнадцяти областей України, крім окупованих та прифронтових. У компанії «Інго» зазначають, мінімальна сума страхування особистого майна становить двісті п'ятдесят тисяч гривень, а максимальна сягає двох мільйонів. Річний платіж за такою страховкою стартує від двох тисяч двохсот тридцяти п'яти гривень залежно від вартості майна.
Власники котів, собак та інших улюбленців можуть застрахувати їхнє життя та здоров'я. Як пояснили Telegraf U A у компанії, обов'язковою умовою є наявність у тварини мікрочипа. Максимальна виплата у разі загибелі або травмування домашнього улюбленця становить тридцять п'ять тисяч гривень. Вартість страховки залежить від терміну дії і в середньому складає приблизно сто гривень на місяць. Звісно, страхові компанії пропонують своїм клієнтам і особистий захист від нещасних випадків, включаючи поранення від ракетних обстрілів та атак безпілотників. Такі поліси покривають встановлення першої та другої групи інвалідності та інші наслідки військових дій, Д Т П чи побутових нещасних випадків. Вартість такої страховки розраховується індивідуально, а скористатися нею можуть усі, окрім мешканців населених пунктів безпосередньо в зоні бойових дій.
У дві тисячі двадцять п'ятому році загальна сума боргу за комунальними платіжками серед населення перевищила двісті мільярдів гривень. Не в останню чергу на це впливає вартість електроенергії. Втім, не всі знають, що в Україні діє система нічного тарифу для побутових споживачів. Це дає можливість суттєво зменшити витрати на світло. Докладніше про те, для кого вигідний нічний тариф і як його під'єднати далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Нічним називають спеціальний тариф, який діє в години мінімального навантаження на енергосистему з двадцять третьої години до сьомої ранку. Якщо використовувати електроенергію в цей часовий проміжок, то за неї можна платити на п'ятдесят відсотків менше, зазначає «Економічна правда». Наразі загальний тариф за електроенергію для населення становить чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину, тоді як за нічним тарифом побутові споживачі можуть платити дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. Головною умовою використання цього тарифу є наявність двозонного лічильника. Саме він фіксує споживання за часом доби, окремо вдень і окремо вночі, а також загальний обсяг спожитої електроенергії. Для його встановлення потрібно залишити заявку у своєї енергопостачальної компанії, яка надасть вам сам лічильник, встановить його та налаштує на ньому нічний тариф. У компанії ТЕК «Київські електромережі» ця послуга коштує чотири тисячі гривень. Також лічильник можна придбати самостійно за три тисячі гривень у мережі «Епіцентр». Втім, у цьому випадку на пристрої потрібно буде зробити вхідний контроль, тобто поставити спеціальну пломбу на корпус. Це дає гарантію, що лічильник справжній і не зазнавав махінацій з боку користувача. Зробити це можна в спеціальній лабораторії компанії-постачальника електроенергії. Далі пристрій з пломбою потрібно віддати на параметризацію, налаштування денного та нічного тарифів. І лише після цього можна викликати додому електромонтера, який замінить вам лічильник. В ТЕК дана послуга може коштувати близько одної-двох тисяч гривень. Також отримати новий двозонний лічильник можна безплатно. Відповідна інвестиційна програма діє в Києві. Насамперед безплатно замінюють лічильники, у яких закінчився термін державної повірки. Втім, варто розуміти, що зменшити рахунки за світло вийде лише якщо у вас є можливість максимально змістити роботу потужних електроприладів на нічний період. Наприклад, за допомогою функції відкладеного старту запланувати нічне прання, Увімкнути посудомийну машину, бойлер та мультиварку. Також можна використовувати спеціальні програмовані розетки, які дозволяють автоматично вмикати та вимикати побутову техніку в потрібний час. Крім того, пільговим нічним тарифом користуються і власники електромобілів, які мають можливість протягнути шнур від машини до розетки в своїй квартирі. Таким чином, вартість зарядки електрокара через домашню мережу стає суттєво нижчою, ніж на спеціалізованих станціях. Загалом, за приблизними підрахунками компанії «Ясно», завдяки нічному тарифу користувачі можуть заощаджувати близько сорок відсотків вартості електроенергії. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.